Що таке інтуїція і як вона працює? Налаштування інтуїції. Щодо інтуїції – здатність розуміти без обговорень. Якщо ви коли-небудь відчували, що в ситуації щось несправедливо, що одне не вписується в інше, це означає, що ви мали інтуїтивний досвід. І якщо ви коли-небудь відчували, що все відмінно вирішується і поєднується, це також був інтуїтивний досвід. Інтуїція – це миттєве знання. Ви не розумієте чому, не можете пояснити, ви просто це відчуваєте і знаєте. Інтуїція – це здатність сприймати щось на рівні підсвідомості. Інтуїція об'єднує свідому і підсвідому частини нашого розуму, зв'язує емоцію та думку. Розум і тіло постійно отримують інформацію з навколишнього світу. Коли щось викликає у нас сильну емоцію, наша підсвідомість звертається до минулих знань та досвіду, згадуючи певний набір обставин, подій, дій, зразків поведінки, фізичних відчуттів, думок, запахів, смаків і або звуків. Вона використовує цю інформацію, щоб миттєво попередити нас про те, що ми повинні зупинитися або, навпаки, рухатися вперед, оскільки набір обставин вірний. Інтуїція використовує всі думки та рівні в пошуку прямої відповіді. Однак це відбувається так швидко, що ми не встигаємо усвідомити і зрозуміти сам процес. А як це у житті? Довіряйте своїм спливам емоцій та інтуїції. Зазвичай вони ґрунтуються на фактах, прихованих у підсвідомості. Звертайте увагу, дуже часто інтуїтивні передчуття губляться у потоці всього того, що відбувається всередині нас і навколо нас. Якщо ви відчуваєте, що інтуїція намагається вам щось сказати, подолайте всі перешкоди і завади, щоб налаштуватися на свої справжні почуття, думки, слова і образи, що виходять із вашого розуму. В будь-якій ситуації залишайтеся відкритими для своєї інтуїції, будьте насторожі, і ви помітите комбінацію сигналів, які, можливо, передають одне й те ж повідомлення. Коли поєднання повідомлень, які отримують ваші почуття, складуться в єдине ціле, ваша інтуїція голосно і чітко заговорить, і все миттєво встане на свої місця. Слідкуйте за навколишньою обстановкою. Усі ваші органи чуття постійно збирають інформацію про оточуючий світ. Будьте уважнішими до обстановки, до видів, запахів, звуків і так далі у повсякденному житті. Проявляйте обережність, коли щось не так, неправильно. Слухайте своє тіло і сигнали, які воно може вам висилати. Коли щось відчувається як неправильне або ви у чомусь не впевнені, вас часто попереджає про це фізична складова емоції. Згадайте, наприклад, як хтось намагався змусити вас зробити щось, що ви не вважаєте правильним. Які фізичні відчуття ви при цьому відчуваєте? Ставтеся з повагою до інтуїції інших людей. Слухайте інтуїцію інших людей. Коли хтось говорить вам, що він просто знає щось, але не може це пояснити, відносьтеся до цього серйозно.